Вітаю вас! Ви вже знаєте, що для того, щоб купити продукти в магазині, треба обрати необхідний відділ – овочевий чи фруктовий. Якщо вам необхідні молочні вироби, то молочний відділ, м'ясний відділ, в якому продається м'ясо, ковбасний відділ або хлібний, в якому продається хліб. Але існують правила поведінки магазину. Сьогодні послухаємо історію про Смарту, яка піде в магазин. А чи знаєте ви, хто там працює? Продавець. А ще є касир. Це людина, яка бере гроші за товар. Сьогодні матуся Смарти готує смачний обід, а Смарті необхідно піти в магазин, щоб купити необхідні продукти. Допоможемо їй зібратись? Чи бере вона праску з собою? Ні. Можливо, необхідно взяти пакет? Так, звісно. Але в Смарти є своя чудо-сумка, з якою вона завжди ходить. Можливо, ще візьмемо собаку з собою? Ні, бо з домашніми тваринами заходити в магазин заборонено. Так, а що ще ж треба? Звісно, гроші, на які вона буде купляти продукти. А ще їй знадобиться список, за яким вона буде обирати необхідні продукти до страви. І так, беремо все з собою і збираємося. Покладемо гроші, список та пакет у сумку. Смарта зайшла до магазину, озирнулась навколо і побачила, який гарний великий магазин. Напевно, тут вона може придбати усі необхідні товари за своїм списком. Вона достала його, взяла візочок і почала рухатись вперед, щоб знайти необхідний відділ їй.
Добрий день! Вітаю! Як гарно у вас все розташовано на вітрині. А дайте мені, будь ласка, ось цей шматочок м'яса, сказала Смарта. Дуже вам дякую. І Смарта поклала у візочок м'ясо. Далі достала свій список і викреслила те, що вона вже купила. Подивилась, що залишилось. Дітки, допоможете мені далі купити товар? Мені необхідні овочі та фрукти. Смарта підійшла до прилавку з овочами та фруктами. Вибрала усе їй необхідне та поклала у свій візочок. Ще їй залишилось купити лише буханку хліба, і вона пішла у відділ з хлібом. Підійшла до вітрини, вибрала саму свіжу буханочку хліба і поклала її у корзинку. Мабуть, все. Тепер необхідно рухатись до каси, щоб оплатити гроші за вибраний товар. Смарта підійшла до каси, поклала усі продукти. Касир обрахувала їх та порахувала, скільки Смарта має заплатити грошей. Смарта дістала з кишені свій гаманець та заплатила гроші касиру. Ось скільки всього вона придбала. Існують правила поведінки в магазині. Не можна їсти товар, не заплативши за нього, бігати, чіпляти все руками, заходити з домашніми тваринами. Коли ви прийшли до магазину, необхідно мати список з покупками. Не варто штовхатись, необхідно бути ввічливим з оточуючими людьми. Вибрані продукти необхідно класти до кошика. Вибравши все, необхідно стати до черги, щоб розрахуватися за покупки з касиром, заплативши йому гроші. Ось тепер ви знаєте правила поведінки в магазині.